Бачите, як би я їй не кинув цю насадку, вона буде завжди на жалі вже стояти. І ось це є самою правильною презентацією, на яку у вас буде клювати риба. Причому можна карася ловити, ляща, дуже-дуже активно буде клювати. Коропа, амура також. Всю рибу можна ловити на ось таку презентацію. Це перевірочна презентація попапа, яка ловить абсолютно всю рибу і ловить найшвидше. Тому якщо короп не активний, то краще всього ось така насадка, дуже-дуже легка, яка буде рибі влітати в рота при першому всасуванні. Це буде ідеально. Або ось презентація, якщо ви ж сильно підріжете, от, ваша насадка буде ось так виглядати, бачите? Ну, більше клювань буде на помаранчеву, ніж отак, коли зараз жовтий. Чим більше гачок, тим більше попап. На номер 8 підходить попапчик номер 8. І трішки, можливо, підрізаєте його. Все, ось така от презентація.